Судоми в ногах, особливо вночі, це поширений дискомфорт, який погіршує якість сну та знижує енергію наступного дня. З віком поступова втрата м'язової маси та зміни в балансі електролітів роблять організм більш схильним до такого типу незручностей. Проте деякі продукти можуть стати союзниками у зміцненні м'язів, покращенні роботи нервової системи та значному зменшенні частоти таких епізодів. Серед них яйце є одним із найповніших і найефективніших продуктів. Воно забезпечує білок високої якості, що містить усі необхідні амінокислоти для відновлення м'язових волокон і підтримання сили та витривалості. Це поповнення є важливим, адже м'язова втома є однією з головних причин судом. Крім того, яйце є природним джерелом вітаміну D, важливого поживного елемента для засвоєння кальцію та належного функціонування м'язових скорочень. Дефіцит цього вітаміну пов'язаний зі слабкістю та збільшенням болю і спазмів, а його поповнення через харчування особливо важливе для людей, які проводять менше часу на сонці. Ще один поживний елемент, який міститься в яйці і заслуговує на увагу, це вітамін В12, необхідний для правильної передачі нервових сигналів, що контролюють рухи м'язів. Низький рівень цього вітаміну може спричиняти спазми, поколювання та судоми, особливо у людей похилого віку, які мають більший ризик дефіциту через знижену здатність до засвоєння. Регулярне та збалансоване включення яєць у раціон допомагає підтримувати цілісність м'язової та нервової системи, сприяє відновленню після навантажень і зменшує імовірність нічних переривань сну, викликаних мимовільними скороченнями. У поєднанні з іншими поживними джерелами та при споживанні в кількості, що відповідає стану здоров'я, яйця стають простим, доступним та ефективним засобом профілактики м'язових судом. Підтримання балансу мінералів в організмі є необхідним для правильного функціонування м'язів і для того, щоб скорочення відбувалися злагоджено та без болю. Серед цих мінералів калій займає центральне місце у профілактиці судом, оскільки він безпосередньо впливає на проведення нервових імпульсів і регуляцію м'язових скорочень. Коли його рівень знижується, ризик спазмів зростає, адже м'язи стають більш збудливими та схильними до мимовільних скорочень. Банан є одним із найзручніших та найдоступніших джерел цього поживного елемента, забезпечуючи також магній, легкозасвоювані вуглеводи та вітамін В6. Калій, присутній у фрукті, допомагає підтримувати клітинну гідратацію та стабільність нервових імпульсів, тоді як магній сприяє розслабленню м'язів і запобігає надмірній напрузі. Вітамін В6 бере участь у виробленні нейромедіаторів, які є ключовими для зв'язку між нервами та м'язами, а також допомагає відновленню тканин після фізичного навантаження.
Для людей похилого віку включення одного або двох бананів у щоденний раціон може мати помітний вплив на зменшення частоти судом, особливо тих, що виникають уночі. Споживання цього фрукта за кілька годин до сну може допомогти у відновленні електролітів і підтриманні більш розслаблених м'язів, сприяючи спокійнішому сну. У поєднанні з належною гідратацією та іншими продуктами, багатими на мінерали, банан стає потужним союзником у догляді за м'язовим здоров'ям, допомагаючи підтримувати рухливість і запобігаючи дискомфорту, який знижує якість життя. Серед продуктів, які постійно підтримують здоров'я м'язів і допомагають запобігати судомам, горіхи та насіння займають особливе місце. Вони забезпечують цінне поєднання магнію, калію, білків і корисних жирів, поживних речовин, необхідних для збереження розслабленості м'язів, покращення кровообігу та підтримання балансу електролітів в організмі. Магній, що міститься в цих продуктах, безпосередньо знижує збудливість м'язів, запобігаючи мимовільним і болісним скороченням, тоді як калій сприяє ефективній взаємодії між нервами та м'язами, забезпечуючи скоординовані скорочення та розслаблення. Крім того, корисні жири, що містяться в горіхах і насінні, такі як омега-3 жирні кислоти та мононенасичені жири, покращують кровотік, зменшують запалення та дозволяють м'язам отримувати кисень і поживні речовини у достатній кількості. Для людей похилого віку споживання невеликої щоденної порції, еквівалентної одній жмені, вже достатньо, щоб допомогти відновити втрачені мінерали та підтримувати здоров'я м'язів. Такі види, як мигдаль, фісташки, кешю, волоські горіхи та насіння гарбуза, можна чергувати протягом тижня, щоб отримати різноманітні переваги, завжди звертаючи увагу на помірність через високу калорійність. Додавання цих продуктів до салатів, йогуртів або в якості перекусів між прийомами їжі – це простий спосіб збільшити споживання поживних речовин, що підтримують м'язову силу та зменшують імовірність судом, особливо вночі. Разом із належною гідратацією та збалансованим харчуванням, горіхи та насіння стають потужним союзником у збереженні рухливості, витривалості та якості життя. Окрім харчування, інші чинники можуть безпосередньо впливати на виникнення судом, особливо у людей старшого віку. Гідратація є одним із головних союзників у профілактиці. Коли організм зневоднений, порушується баланс електролітів, таких як натрій, калій, магній та кальцій, що робить м'язи більш схильними до мимовільних скорочень. Пити воду протягом дня, рівномірно розподіляючи кількість, необхідно для правильного функціонування м'язових клітин. Практична порада – уникати великих об'ємів рідини за один раз, надаючи перевагу меншим, але частішим порціям.
Це допомагає підтримувати гідратацію без перевантаження організму, особливо ввечері, коли надмірне споживання рідини може збільшити кількість нічних походів до туалету та погіршити якість сну. Важливим є також поєднання гідратації з природними джерелами електролітів, такими як кокосова вода, цитрусові фрукти та свіжі овочі, що посилює відновлення мінералів і допомагає зберігати розслаблення м'язів. Крім гідратації, регулярне виконання розтяжок і вправ із низьким рівнем навантаження може запобігти скутим м'язам та покращити кровообіг, зменшуючи ризик нічних судом. Прості рухи, такі як розтяжка литкових м'язів перед сном або кілька хвилин ходьби протягом дня, активізують м'язи та стимулюють кровотік. Зміцнювальні вправи, адаптовані до можливостей кожної людини, також допомагають підтримувати м'язову функцію та зменшувати частоту мимовільних скорочень. Важливо дотримуватися меж власного тіла, уникати надмірних навантажень і підтримувати сталість у виконанні, щоб ефект накопичувався з часом. Нарешті, слід пам'ятати, що профілактика судом – це результат комплексу звичок, а не лише однієї зміни. Додавання до раціону яєць, бананів і горіхів або насіння – це важливий крок, але у поєднанні з належною гідратацією, легкими вправами, регулярними розтяжками та контролем балансу електролітів результати будуть набагато більш відчутними. Підтримка активності тіла, належного харчування та гідратації не лише допомагає уникнути дискомфорту від судом, але й зберігає рухливість, силу та якість життя. Невеликі щоденні дії, виконувані послідовно, можуть суттєво покращити здоров'я м'язів, забезпечити спокійніші ночі, продуктивніші дні та життя з більшою свободою руху. Судоми в ногах, особливо вночі, є поширеною проблемою серед людей старшого віку і можуть значно погіршувати сон та якість життя. На щастя, правильний вибір продуктів харчування може суттєво вплинути на профілактику та полегшення цього стану. Три продукти особливо вирізняються тим, що забезпечують необхідні поживні речовини для нормального функціонування м'язів, допомагаючи зберігати їх сильними, здоровими та менш схильними до болісних скорочень. Якщо вживати їх регулярно та поєднувати з корисними звичками, вони можуть зменшити частоту і інтенсивність судом, а також сприяти кращій рухливості. Яйця є прикладом високопоживного продукту, багатого на якісні білки, що містять усі 9 незамінних амінокислот, необхідних для відновлення та підтримки м'язових волокон. У людей старшого віку природна втрата м'язової маси підвищує ризик судом і слабкості, а яйця допомагають відновити тканини, зменшити втому та покращити ефективність скорочень. Крім того, вони містять вітамін D, важливий для засвоєння кальцію та правильної роботи м'язів, і вітамін B12, необхідний для здоров'я нервової системи та належної комунікації між нервами і м'язами.
Якщо вживати їх помірно, близько 6-7 на тиждень, вони приносять користь без значного підвищення рівня холестерину в більшості людей, будучи здоровою альтернативою переробленому м'ясу. Ще один цінний продукт – банан, одне з найкращих природних джерел калію, мінералу, необхідного для м'язових скорочень, передачі нервових сигналів і підтримки балансу рідини в організмі. Дефіцит калію, поширений серед літніх людей через неправильне харчування, прийом сечогінних препаратів або зневоднення, може зробити м'язи більш збудливими та схильними до спазмів. Один середній банан забезпечує близько 420 мг калію, а також невелику кількість магнію, який сприяє розслабленню м'язів, і вітаміну В6, який підтримує роботу нервової системи та вироблення еритроцитів, забезпечуючи ефективне надходження кисню до м'язів. Вживання одного банана на день разом із водою може суттєво знизити ймовірність судом, особливо в поєднанні з достатнім споживанням рідини. Горіхи та насіння доповнюють цей список, пропонуючи потужне поєднання магнію, калію, білків і корисних жирів. Ці поживні речовини разом підтримують розслаблення м'язів, покращують кровообіг і відновлюють електроліти, втрачені протягом дня. Насіння гарбуза, мигдаль, кешю, фісташки, волоські горіхи та насіння льону особливо багаті магнієм та протизапальними жирними кислотами, такими як омега-3, які допомагають зменшити м'язовий біль і запалення. Невелика жменя на день, приблизно 20-30 грамів, вже достатня, щоб отримати користь без надлишку калорій, за умови вибору сирих або несолених варіантів, уникаючи надмірного споживання натрію, який може сприяти зневодненню. Однак харчування – це лише частина рішення. Підтримання належної гідратації протягом дня, рівномірно розподіляючи споживання рідини, має ключове значення для нормальної роботи м'язових клітин та балансу електролітів. Напої на кшталт кокосової води, багаті на мінерали, можуть допомогти у природному відновленні. Крім того, включення розтяжок і занять із низьким рівнем навантаження, таких як прогулянки та адаптовані зміцнювальні вправи, покращує кровообіг і підтримує гнучкість м'язів, зменшуючи ризик судом. Профілактика судом – це результат поєднання корисних звичок, додавання до раціону яєць, бананів і горіхів чи насіння, належне споживання рідини, легкі фізичні вправи, регулярна розтяжка та контроль балансу мінералів в організмі. Ці дії, виконувані послідовно, не лише допомагають уникнути болісних скорочень, а й зберігають силу, рухливість і самостійність. Результат – здоровіше тіло, спокійніші ночі та активніші дні без обмежень, спричинених дискомфортом від судом.